Дня, шановні пані та панове, знаходимося на житловому комплексі «Квадрат», це місто Ужгород. І е, по багатьох різних заявках знімаю для вас відео, як відбувається ремонт в чотириста п'ятій квартирі на четвертому поверсі в житловому комплексі «Квадрат». Квартира здається повністю з меблями, з технікою, з файним якісним ремонтом. Запрошую вас до квартири. Квартира трьохкімнатна, сто квадратних метрів, має два санвузли, гардеробну, дві кімнати, які укомплектовуються меблями, і кабінет або ще одна кімната, яка залишається на комплектацію особисто від вас. Тобто одна кімната не комплектується меблями, все інше повністю укомплектовується меблями. І так, на сьогоднішній день завершено малярні роботи, встановлюється фурнітура. Також з завтрашнього дня буде відбуватися встановлення меблів, фурнітури та аксесуарів. Значить, тут у нас вхід, праворуч санвузол. Санвузол бачимо з гарним дзеркалом, з якісною фурнітурою. Тут у нас інсталяція, гігієнічний душ. Далі тут буде шафа від підлоги до верху, місце під е, пральну машинку. Все як має бути. І гарний бойлер Інтерлюкс. Ось так він виглядає. Далі навпроти знаходиться гардеробна, вона велика. В гардеробній будуть розміщуватись шафи е, по формі букви П. Ось, тобто будуть всі стіни, які ми бачимо, будуть заставлені шафами від підлоги до стелі. Гарне освітлення також буде встановлюватись на днях. Окремо виведені щитки, всі автомати німецькі. Ось. Далі окремо виведено всі блочки на а, підсвітку постелі. Зараз вам покажу цю підсвітку. В квартирі багато світла, багато різних цікавих речей. Наприклад, це у нас кухня-студія або кухня-вітальня. Ліва сторона, лівобічна сторона – це робоча сторона. За декілька днів буде відео, як уже будуть встановлені меблі. Ось по периметру підсвітка, також підсвітка з самої зони ті ві. Тут буде величезний телевізор. Це все у нас монолітний керамограніт. Показую вам без швів, без нічого. Тобто величезний керамограніт, на нього стає е, прекрасно широкоформатний телевізор. З цієї сторони буде розміщуватись буквою Г диванчик. Ось так. Далі тут обід, обіденний стіл, стіл для обіду, для прийому гостей. Там буде робоча зона пряма. І по центру буде стояти е, гарний, чудовий, прекрасний острівець. Острівець буде також обладнаний різними примочками цікавими. Це ви побачите в наступному відео. Кондиціонер обов'язково, must have. Хороші гарні вікна компанії Nobilex. Ось такі гарні вікна. Вони з однієї сторони кольору антрацит, з другої біленькі.
Е, Кухня поділена на, на дві зони. Зона відпочинку виконана підлога тут з е, якісного італійського паркету. Бачимо, покладений він за типом ялинки. Далі всі е, повністю е, підвіконня в квартирі виконані з мармуру. Ну і ця частина керамограніт широкоформатний. Ось так він виглядає. Зараз підлога застелена захисною, захисним шаром. І так, показав вам вхідну зону, показав туалет, показав гардеробну, показав кухню, студію або кухню-вітальню. Йдемо далі. Бачимо також кругом у нас підсвітка по периметру. Тут у нас дві спальні, кабінет або ще одна дитяча якась кімната. Цих дві кімнати укомплектуються повністю меблями. Ця кімната залишається на ваш розсуд. Чудове гарне дзеркало. До речі, ще вам скажу, що ця стіна повністю буде дзеркальна, тобто це буде графітове дзеркало е, з плавним переходом, з зробленим гарним кутом. Тобто буде ця стіна повністю дзеркало і ось ця стіна дзеркальна. Буде максимально комфортно, максимально зручно і будете відчувати себе е, приємно в, такій, в такому плануванні. Далі ліворуч у нас знаходиться санвузол. Також відбуваються зараз е, монтажі. Хороше дзеркало якісне, з підігрівом, щоб не потіло, з підсвіткою по периметру, все як має бути. Ось так. Далі. Е, інсталяція гігієнічний душ. Тут буде столешня на всю довжину. Великих два змішувача. Також будуть стояти умивальники. Ванна. І ось така гарна підсвітка також по периметру. Тут буде стояти шафа. Тобто продубльовано, обов'язково продубльовано світло для виділення зон. Так, запрошую в найбільшу кімнату. Це кімната господарів, має два панорамних вікна. Також є кондиціонер, освітлення по периметру, плюс точкове освітлення, плюс центральне освітлення. Окремо відділено зону для спання. Тут буде ліжко сто вісімдесят на двісті. Тут буде шафа, шафа купе. Кругом виведено додаткове освітлення, тобто ви відчиняєте дверцята і ви бачите все, що у вас знаходиться в шафі. Тобто шафа буде з підсвіткою. Також підвіконня мармурові, підлога, паркет. Йдемо далі. Ще одна кімната. Також завершено малярні роботи, будуть заноситись меблі. Також по периметру Світло, тут буде шафа в цій зоні. Тут у нас зона для спання, також ліжко сто вісімдесят на двісті. Ось така гарна кімната, також з кондиціонером. Дзеркало я вам показував, таке, також самого формату буде дзеркало на тій стіні. І ось ця кімната найменша, десять квадратних метрів, може бути використана як кабінет, може бути як додаткова спальня. Саме ця кімната не комплектується меблями, ви вже зможете собі укомплектувати під вашу потребу. Тобто, якщо кабінет, то кабінет, якщо спальня, то спальня. Також підлога виконана з паркетної, з паркету. Паркет у нас кругом по технології укладки ялинка. Ось така гарна квартира, завершується ремонт. Ось. За декілька днів буде ще одне відео, де ви побачите кінцевий результат. Всім бажаю Божого благословення, до речі, всіх зі святом. Пишіть, дзвоніть. Всім нам швидкої перемоги. І е, в описі до цього відео буде мій номер телефону. З Богом!